Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сімнадцять двадцять два за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання обчислити. Ну що, поїхали перше. Так, у нас квадратний корінь чотири цілих двадцять одна двадцять п'ята помножити на двадцять три цілих сімдесят три вісімдесят перше. Взагалі супер числа. Розумію, великі, але є ем, таблиця квадратів, тому використовуйте, це найкращий, мабуть, варіант. Так, дивимось, у нас мішані числа. Ми ніколи не знаходимо квадратний корінь з мішаного числа. Обов'язково, що ми робимо? Правильно, перетворюємо в неправильний дріб. чотири на двадцять п'ять – сто, сто плюс двадцять один – це буде сто двадцять один. сто двадцять один, двадцять п'ять. Ну, перше число вийшло у нас легеньке, помножити. А тепер треба множити двадцять три на вісімдесят один. Так, це буде тисяча вісімсот шістдесят три, а плюс ще сімдесят три, то це буде тисяча дев'ятсот тридцять шість. тисяча дев'ятсот тридцять шість. Можете перевірити. Якщо я навіть вам скажу на калькуляторі, ну такі числа, ну, звичайно, я не знаю, чи дозволяють вам, але або стовпчик, ваше право. Так, знаменник залишається той самий, вісімдесят один. Закриваю, дорівнює. Ну, все. За властивістю множення, так, ми можемо окремо знайти кожен квадратний корінь. Так, квадратний корінь сто двадцять одного – це одинадцять. Квадратний корінь з двадцяти п'яти – це п'ять. Помножити на квадратний корінь із тисяча дев'ятсот тридцять шість – це у нас буде сорок чотири. Ну і квадратний корінь з вісімдесяти одного – це дев'ять. Дорівнює. Ну, навіть скоротити нічого не можна. Да що ж це таке? Так, одинадцять і дев'ять, ну взагалі ніяк, сорок чотири п'ять, ну взагалі ніяк. Тому що робимо? Ну, звичайно, перемножаємо одинадцять на сорок чотири. Так, це буде чотириста сорок плюс сорок чотири, це буде чотириста вісімдесят чотири. чотириста вісімдесят чотири, так, п'ять на дев'ять – сорок п'ять. Ну, звичайно, що ми будемо робити? Виділяти цілу частину. Так, ну десять точно є, <laughs> так, чотириста п'ятдесят. Так, десять цілих, так, чотириста п'ятдесят, чотириста вісімдесят чотири мінус чотириста п'ятдесят, тут легко чотири. Так, вісім мінус п'ять – три. Ну і знаменник залишається той самий. Так, є. Такі приклади непогані, так? Друге. Так, трошечки легше. одна ціла тридцять шість помножити на одну цілу дванадцять тридцять сьомих. Все так само, мішані числа перетворюємо в неправильні дроби. один на тридцять шість, тридцять шість плюс один це буде тридцять сім. Так, тридцять сім, тридцять шість. Угу, бачу, де подвох, помножити. один на тридцять сім, тридцять сім плюс дванадцять це буде сорок дев'ять, так? Красиво, сорок дев'ять. сорок дев'ять тридцять сім. Що найкраще тут зробити? Знову ж таки, використати властивості, так, все під один квадратний корінь. Так, це буде тридцять сім тридцять шістих помножити на сорок дев'ять тридцять сьомих. Чому я так вирішила? Чому я це побачила? Бо я бачу, що тридцять сім не має квадратного кореня, так? Тому ось тут у всьому і подвох. тридцять сім і тридцять сім скоротиться, ну, звичайно, на тридцять сім. Буде у нас квадратний корінь сорок дев'ять тридцять шість. Ну і все гарно виходить. Це у нас сім у квадраті, тобто сім і шостих. Виділяємо цілу частину, одна шестірочка у нас вміщається в семірочки, тобто одна ціла, сім мінус шість це буде один, так? Шосте. Так, з другим справилися. Це екватор, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал, це для мене дуже важливо. Третє. Угу. тридцять сім у квадраті мінус дванадцять у квадраті. Це наша улюблена формула скороченого множника. Ну, куди без нього? Так, різниця квадратів. Що це у нас виходить? тридцять сім мінус дванадцять помножити на тридцять сім плюс дванадцять. Ну, зараз побачимо. Так, дорівнює. тридцять сім мінус дванадцять це буде двадцять п'ять, так? двадцять п'ять помножити тридцять сім плюс дванадцять буде сорок дев'ять. Так, використовуємо властивості, так. Можемо окремо знайти кожного, так. Нічого страшного. І що це в нас буде? Я думаю, ви вже вивчили, це буде п'ять помножити на сім. п'ять на сім – тридцять п'ять, наскільки я пам'ятаю. Шуткую. Так, четверте. Я думаю, таким самим способом. Я бачу, що вже різниця квадратів, так? Ну, побачимо, що на... О, чому я дужку поставила? Ну, це взагалі замість квадратного кореня. Так, квадратний корінь. Поїхали. нуль цілих двадцять п'ять сотих до квадрата мінус нуль цілих двадцять чотири сотих до квадрата. Так, допомога. Не виходить у мене. От якщо великі різкодроби, використовуйте лінійку, якщо у вас так само виходить криво, як і у мене. Так, нічого це не можу з собою поробити. Так, різниця квадратів, формула скороченого множника. Спочатку віднімаємо, так?
І додаємо. Тут красиві числа виходять, не бійтеся, все знаходимо квадратні корені, тут все прекрасно. Так, дорівнює. Так, віднімаємо, це буде нуль цілих одна сота. Так, я думаю, таке ви можете відняти. А тут у нас нуль цілих сорок дев'ять, так, сотих. Все, використовуємо властивість, тобто окремо можемо знайти, помножити. Ну все, це буде нуль цілих одна десята, так? один на один – один, два знаки після коми. Якщо перемножимо нуль цілих одну десяту на нуль цілих одну десяту і помножити на нуль цілих сім десятих. Так, у нас один на сім – сім, але повинно бути два знака після коми. нуль цілих сім сотих. Так, і це мене наштовхує трошки, знаєте, на що? Ось тут, коли перше я вам розписувала, давайте так, я вам напишу іще властивість, використаю. Я так вліплю, якщо що, щоб ви не лякалися. Все правильно, я розв'язала просто окремо. дев'ятсот тридцять шість, вісімдесят перших, ось тут дорівнює, і ось так буде правильно. Взагалі ідеально. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!